Доброго ранку, п'ятничне людство. Сьогодні 9 травня, день, коли сонце підіймається не просто над містами, а над усіма невідправленими повідомленнями в месенджерах. Тому або напишіть, або видаліть. А поки ви обираєте, я розкажу вам, чим сьогодні пахне цей день. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні ми святкуємо День магнітної абетки. Це така абетка, яка тримається на холодильнику, як деякі стосунки. Формально, яскраво, але без змісту. Цей день створений для того, щоб нагадати нам, літери – це не просто символи, а зброя. Іноді одна літера змінює все. А щоб не розсипати літери, тримаємося на ґудзиках, бо сьогодні ще й Всесвітній день ґудзиків. Ці герої непомітного фронту тримають на собі сорочки, піджаки, інколи гідність. Якщо сьогодні ви знайдете ґудзик у кишені, знайте, це знак. А от який саме, вигадуйте самі, я ж не всевидець. І щоб не злипнутися від краси, ми переходимо до Дня Європи, бо Європа – це не географія, це місце, де каву п'ють повільно, а проблеми вирішують ще повільніше. Але з повагою. І головне, там теж люблять абетку і ґудзики. Тож сьогодні тримаємо курс на вільність, солідарність і щось смачне до кави. Що сьогодні по іменинах? Привітайте Йосипа та Миколу. Один міг би бути Теслею або пророком, інший святим або дядьком з анекдоту. Обоє заслуговують на обійми, дзвінок і, можливо, нову сорочку з цільними ґудзиками. А тепер про цей день в історії України. У 1920 році українсько-польський парад на Хрещатику. Київ звільнили від більшовиків, і на центральній вулиці марширували ті, хто тоді ще не мріяв про єдність. І в тому ж 1920 році, але вже в Ужгороді, заснували товариство «Просвіта», бо мало було мати свободу, треба було ще й розум мати. І про прикмети. Якщо почули квакання жаб, готуйте мішки для вівса, або хоча б згадайте, як він виглядає. Вільха квітне, час сіяти гречку, а ще подивіться, скільки вона коштує в магазині. Зненацька стає дуже духовною їжею. Горобина квітне, осінь буде короткою, можливо така сама, як ваші відповіді на «ти де пропав», але точно ефектна. Що сьогодні не можна робити? Не ображайтеся, бо ображатися – це як обрізати ґудзик, потім шукаєш його по килиму замість того, щоб шити. Лінуватися сьогодні не модно, навіть Європа вже не дозволяє, ну і ще не стрижіть волосся. Пояснень немає, але на всяк випадок лишіть його в спокої, хай росте, як віра в краще. Ну і одразу для тих, хто вірить в зірки, це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні у вас є унікальна здатність не зіпсувати ситуацію, користуйтеся нею щохвилини. Телець, не шукайте сенсу там, де вже є знижка. Сьогодні ви знайдете те, чого не шукали, наприклад, гідність в кишені зимової куртки. Близнюки, ваш настрій сьогодні як відгук на маркетплейсах, щирий, але не передбачуваний. Рак, вас хтось сьогодні здивує, швидше за все ви самі себе, і це буде або перемога, або нова історія для вечора. Лев, день для рику, день для цікаво, я подумаю над цим.
Діва, не все має бути ідеальним. Сьогодні дозвольте світу бути кривуватим і побачити, що він живий. Терези, не зважуйте, просто дійте, як чайник, що нарешті закипів, грієш усіх, хто поряд. Скорпіон, сьогодні у вас є сила, але головне, ви знаєте, як її не зловживати, а це вже мудрість. Стрілець, якщо сьогодні стрілятимете, то хіба що очима і влучно. Козеріг, раптово помітите, що вам усе одно, і це ваш ресурс, не витрачайте його марно. Водолії, у вас є ідеї, ой, заборонено, у вас є сюрпризи і для себе, і для світу, відчиняйте себе обережно. Ну і риби, якщо сьогодні щось піде не за планом, дозвольте цьому бути планом. Саме так іноді відкриваються двері без ручок. Отакий на сьогодні гороскоп, а ми їдемо далі, і зараз у нас, як завжди, про головне. Сьогодні день, коли гудзик, літера і Європа зустрічаються в одній п'ятниці. Звучить як початок анекдоту. Можливо, але це реальність, бо гудзик – це деталь, яка тримає форму. Літера – це початок слова, а слово – початок зміни. Європа – це вибір, вибір бути гідними, освіченими, сміливими. Сьогоднішній день нагадує, великі речі тримаються на дрібницях, тож не знецінюйте їх, не ігноруйте свій голос, навіть якщо це одна літера на холодильнику. І не зневажайте Європу в собі, ту, що бореться за повагу, права і гідність, навіть коли навколо хаос. Сьогодні день, щоб зібрати себе, літеру до літери, гудзик до гудзика, і вийти в цей світ. Красиво, голосно і трохи по-європейськи, з паузою на каву. Народ, ну а я дякую, що ви були зі мною. Хай сьогодні все тримається купи: одяг, нерви і настрій. І якщо щось відпаде, не панікуйте, можливо, воно й не було вашим. Побачимося завтра у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.